Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: кому і наскільки дозволили рух Соборною, чому потік дах у ЗОШ номер 11 в Рівному та дорожники взялися за ремонт головних міських вулиць, правда, ямковий. Про це і не тільки далі. Вже третій день борються зі стихією освітяни Рівного. Мова про ЗОШ-11, що в обласному центрі, та дощ, який випав ще вихідними, але й досі дошкуляє учасникам навчального процесу. Дах школи, вочевидь, не витримав опадів і вода ринула у приміщення. Затопило лише одну класну кімнату, у школі коментують, мають проект капремонту покрівлі і гроші на це. Чекають на погодження зі столиці. Тим часом комунальний патруль намагався з'ясувати масштаби нинішнього лиха. В таких умовах навчаються учні ЗОШ номер 11. З таким підписом в інтернет-спільноті «Типове Рівне» з'явилися фотографії, на яких видно наслідки опадів, що були напередодні. Виявили підтоплення ще у неділю.
Неділю зранку, коли після суботніх дощів при здачі чергування сторожами виявили про те, що затікає в приміщенні школи. Бо в неділю ми працювали над цим питанням, але, на превеликий жаль, ліквідувати наслідки цього такого, скажімо, лиха ми не змогли. І на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що погодні умови ніби вже і не дощові, але все-таки мокрота і все решта залишилися, питання залишилося невирішеним і проблема сьогодні існує.
У класі й досі капає зі стелі вода. Відтак, як зазначають у школі, клас математики, який і постраждав, нині пустує.
Потужність нашої школи дозволяє не проводити навчальні заняття в цьому кабінеті. Пострадав у нас, скажімо так, в лапках, пострадав лише один кабінет математики, і на сьогоднішній день навчальні заняття, уроки з математики проводяться в інших навчальних кабінетах школи.
Проблема, кажуть освітяни, швидше всього у рубероїді, що на даху. До цього, пояснюють, всі стоки з даху йшли у трубу, а це ринули вбік і як наслідок по стінах.
Донизу водостічна до підвалу, де все гарно, ніяких не в стінах, де воно йде донизу. Тобто нарікань на воду самостічну трубу немає ніяких. Можливо, десь під рубероїдом, оце так як у нас от воно, десь там, де йдуть панелі, можливо, десь там воно знайшло якби свій хід і воно туди пішло. Оце таке єдине підтвердження.
Втім, братися за ремонт покрівлі працівники школи самотужки не мають права, відтак чекають лише на добро зі столиці, бо ще з грудня минулого року мають затверджений проект капітального ремонту покрівлі школи, а це 1276 метрів квадратних. І передбачено на це 387 тисяч бюджетних гривень.
Проблема даху для нашої школи вже існує.
І про це знали і наше управління освіти, і на сьогоднішній день ситуація вирішується наступним чином. Вже здійснено проєктно-кошторисну документацію, затверджено проєкт наших робіт виконання, готуються документи для подання на Київ для того, щоб був дозвіл для проведення ремонтних робіт даху нашої школи.
Скільки ще дощів перетерпить школа, поки дах відремонтують, можуть знати тільки у Державній архітектурно-будівельній інспекції, за якою останнє слово. Лишилось тільки пришвидшити процес підготовки туди документів на місці. Танцюють всі, ой, їдуть всі вулицею Соборною. Координаційна рада з питань дорожнього руху міста Рівного на сьогоднішньому засіданні підтримала ініціативу зробити доступною головну дорожню артерію міста для всіх охочих проїхатися центром. Правда, триватиме цей експеримент 3 місяці, а далі побачать. Ото що спонукало чиновників відкрити Соборну та які можуть виникнути проблеми в зв'язку з цим. Дивіться далі. Транспортне навантаження на вулиці міста, зокрема на Соборну, зменшилось удвічі, кажуть у міському управлінні транспорту. Відтак вирішили піти на зустріч містянам, які тратять чималі кошти на пальне, шукаючи об'їзд ділянки центральної вулиці, як того вимагають знаки. В обласному управлінні ДАІ вже підготували звернення до міського голови, щоб їх знаки зняли.
Державтоінспекція підготувала відповідне звернення до міського голови, в якому пропонує розглянути питання щодо відміни заборони руху механічних транспортних засобів на ділянці вулиці Соборна від перехрестя з вулиці Чорновола до перехрестя з вулиці Дубенська з демонтажем встановлених заборонених дорожніх знаків рух механічних транспортних засобів заборонено.
Управлінні транспорту і зв'язку розуміють, ініціатива може спричинити утруднення руху центром, але наскільки це негативно вплине на організацію руху, покаже час, бо знаки, якщо і знімуть, то лише на 3 місяці.
Надання дозволу проїзду по Соборній значно збільшить рух транспорту легкового по Соборній, що створить певні незручності для транспорту загального користування. Разом з тим, ті об'їзди, які існують сьогодні для власників легкових автомобілів, об'їзди по вулиці Бандери Степана, по проспекту і в інших місцях, значно перенесуть збитки нашим рівнянам, а саме збільшуючи витрати пального. Тому, як пропозиція, просимо погодитись на тимчасове зняття забороняючих знаків на 3 місяці.
На 3 місяці.
Не тільки проїхати Соборною, а й дихати стане важко. Від відміни заборони проїзду центром міста впевнений голова транспортної комісії Рівнеради Святослав Євтушенко, бо пам'ятає, скільки скарг на важке повітря було від мешканців вулиці Соборної ще до заборони їздити центром.
Вуглекислого газу в виході всіх цих автомобілів, які їздять, те саме пальне, яке у нас не занадто якісне, з великою кількістю свинцю, то так чи інакше не зовсім позитивно впливають на здоров'я. Тому викиди від транспорту було досить великі.
Зарашня мотивація про відкриття проїзду по вулиці Соборній через те, що досить дороге вартість пального і не завантажена, це є правда. Тобто на сьогоднішній момент вулиця Соборна не є такою завантаженою, як була колись, і тому, можливо, в якості експерименту на 3 місяці це було справді позитивно відкрито. Тому що все-таки проїзд по вулиці Соборній має бути обмеженим і бажано не то, що обмеженим, а можливо просто платним. Тобто громадський транспорт хай би собі їздив безкоштовно, правильно, нормально, так як він їздить зараз, а весь приватний транспорт, який хоче їздити по вулиці Соборній, то не завадило б за це, в принципі, платити гроші. Тобто і користь для міського бюджету, і ремонт тих самих вулиць, і спостереження, і не так багато буде транспорту, який буде їздити центром.
Тим не менше, експеримент розпочнеться після підписання відповідного розпорядження міським головою, тоді і знімуть заборонні знаки на Соборній. А от при в'їздах у місто знаків додасться. Там, де їх ще немає, з'являться ті, що забороняють рух вантажівок транзитом. У Рівному взялися знову за ремонт доріг, поки ямковий і доки дозволяє погода. У міськшеу пояснюють, мають запаси необхідного матеріалу для виготовлення асфальтобетонних сумішей, визначились із ділянками, які підлатають першочергово. Інтенсивність та продуктивність робіт дорожників нині залежить тільки від погодних умов. Але дуже просять рівнян не сприймати ці роботи як капітальні, до них ще черга не дійшла. Нині міськшеу бореться виключно з аварійністю дорожнього покриття.
На сьогодні запас по матеріалу складає приблизно десь до 500 тонн потреби для міста. І розпочали ямковий ремонт по центральних вулицях міста. Ми будемо рухатися, на сьогодні з'ясований перелік вулиць з 10, це вулиця Соборна, це вулиця Княгині Ольги, Степана Бандери, Дубенська, Галицького, Відінська, Грушевського. В основному ті вулиці, по яких рухається громадський транспорт. Думаю, до першого числа ми значно покращимо ситуацію, в тому числі і дещо постараємось підправити на тій страшній ділянці, що стосується вулиці Соборної. Звісно, що ще не капремонт, і що я хочу, щоб всі зрозуміли, ми поки що тільки забираємо аварійність проїжджої частини в даній ділянці.
Приватбанк п'ятий рік поспіль визнано найкращим українським банком у рейтингу найкращих банків Центральної та Східної Європи, що укладається американським журналом Global Finance. При роботі над рейтингом оцінювались такі показники, як зростання активів, доходності, активність обслуговування клієнтів, конкурентні тарифи та впровадження інноваційних продуктів. Приватбанк за всіма показниками було визнано абсолютним лідером в Україні. Більше про це у наступному сюжеті. Приватбанк увійшов у рейтинг World's Best Bank 2015 уже п'ятий рік поспіль став найкращим українським банком у рейтингу найкращих банків Центральної та Східної Європи, що укладається американським журналом Global Finance. 11 березня в Нью-Йорку журнал Global Finance назвав найкращі банки країн Центральної та Східної Європи в рамках глобального рейтингу World's Best Banks 2015. Як повідомляється на сайті журналу, в Україні найкращим банком став Приватбанк. В ексклюзивному рейтингу World's Best Banks 2015, що буде опубліковано в травневому випуску Global Finance, найкращі банки різноманітних регіонів світу вибирає спеціальна команда експертів, у яку входять як редактори журналу, фінансові аналітики, так і керівники компаній, клієнти банків. У рейтингу цього року брали участь провідні банки з 21 країни регіону. Банківські ринки по всьому світу кардинально змінюються під тиском нового регуляторного середовища та умов, що змінюються. Глобальні гравці знижують свій вплив на регіони та виробничі ланцюжки, у той час як регіональні та місцеві гравці все ж активніше виходять за межі своїх внутрішніх ринків, кажуть у видавництві. Там вибирали банками року перш за все ті банки, що глибоко віддані своїм ринкам і розуміють специфічні потреби клієнтів. Критерії вибору переможців World's Best Banks 2015 включали такі показники, як зростання активів, доходності, якість обслуговування клієнтів, конкурентні тарифи та впровадження інноваційних продуктів. Приватбанк за всіма показниками було визнано абсолютним лідером в Україні. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль». А маєте проблеми з комунальниками, набирайте номер телефону 40 08 09. До зустрічі на першому місцевому.